Христос Воскрес! Мене звати Антоніна, я до отця Олега ходжу вже не перший рік і дуже багато свідчення давала, і усних, і таких, що отець Олег потім записував на магнітофон, тепер на відеомагнітофон. Хочу розповісти за свою внучку, їй 3 рочки. І на Велику П'ятницю вона тяжко захворіла, в неї була висока температура, лімфаденіт, їй нарвало, дуже велика пухлина була на шиї, <clears throat> вона не могла навіть голову повернути. І дочка викликала лікарку, і лікарка прийшла і сказала дочці, щоб терміново вести дитину у лікарню. Дочка не хотіла, бо то починалися свята, і вона каже: "Боже, я завтра відвезу вже її". <clears throat> Лікарка сказала, що до завтра дитина може не дожити. Я це почула і пішла на другий день, це в суботу, це була Велика П'ятниця, служби Божої не було отця Олега. Я пішла в суботу рано сюди на службу Божу і просила отця Олега молитися за здоров'я внучки. І <clears throat> в обід уже дочка не давала ті ліки, що виписала лікарка, вона виписала антибіотики, але вона і щось не хотіла давати антибіотики. І в обід, вже до обіду, після дитина, коли поспала, після обіду вже почала температура падати, і ввечері вже була вже майже 37. І дочка вже пішла з тою дитиною до церкви цілувати плащаницю. Вони пішли всією сім'єю, поцілували плащаницю, дитина вже могла ходити. А на другий день, це вже була неділя, Великдень був, і вони вже, дитини вже рано не було температури взагалі, нормальна температура була, і вони пішли до церкви святити Пасху. І дитина вже стала цілком здорова, Богові дякувати і дякувати отцю Олегу за молитви. Ісус, хочу сказати, що Ісус живий, Він є серед нас, і <clears throat> Він наш Спаситель, Вчитель і Цілитель. І нам треба лише мати віру, як Ісус Христос сказав, буде вам по вашій вірі. Дякую Богу і Олегу за молитву.